Четверту добу тривають пошуки гірників на шахті в турецькому місті Сома. Аварія, котра сталася там тринадцятого травня, вже увійшла в історію країни як наймасштабніша. Рятувальна операція не припиняється ані на мить. За її перебігом на місці стежить наш кореспондент Григорій Жигалов. Він на прямому зв'язку зі студією. Григорію, чи відомо, коли планують завершити пошуки і чи вже знають щось про причини страшної трагедії?
Соломія, ну, власне, попередньо планували, що рятувальна операція мала завершитися ще напередодні ввечері, але ми бачимо, що вона триває. Ось ця шахта, де сталася трагедія, і що зараз відбувається? Зараз рятувальники намагаються пройти якомога глибше всередину шахти, де, за уточненими даними, на даний момент перебуває максимум вісімнадцять гірників. І отже, вже влада і е, власники шахти підрахували, що максимальна кількість жертв цієї страшної трагедії не має перевищити трьохсот двох гірників. Пряма мова.
Bütün ocağın e, dört bir yanı, bütün köşe bucak tabii ki tekrar aranacak.
Звичайно, коли завершиться рятувальна операція, шахту знову повністю обшукають, дані порівняють зі свідченнями родин.
Bütün kurtarma çalışmaları bittikten sonra ailenin müracaatlarıyla karşılaştırılacak.
І після цього остаточну кількість жертв оприлюднять.
Ondan sonra e, nihai rakam da kamuoyuyla paylaşılmış olacak.
Зараз ми оголосили максимальну кількість і сподіваємося, що насправді жертв буде менше.
Ama e, üst sınırını en azından burada e, telaffuz etmiş olduk.
Наші втрати будуть двісті дев'яносто дев'ять, триста, максимум триста два робітники.
E, ümit ediyoruz ki
А тим часом в Туреччині триває жалоба, і в місті Сома сьогодні знову були, знову ховали жертви цієї страшної трагедії. І люди, які живуть в місті Сома, більшість з них вони працюють на цій шахті, і вони насправді задають себе собі те питання, яке дуже знайоме українським гірникам, чи повертатися на цю копальню, адже багато людей побоюються, що трагедія може повторитися. Давайте послухаємо пряму мову.
Şu anki olaydan sonra ben biraz e, nasıl diyeyim yani tereddütteyiz.
Після цього вибуху і загибелі шахтарів від отруйного газу ми тепер дуже сумніваємося в тому, що й далі будемо йти до копальні.
İnip inmeyeceğimize e, karar vermedim.
Але вибирати, на жаль, нема з чого.
Yani bir tek ben değil, birçok arkadaşımız aynı şekilde düşünüyor.
Як людям ще заробляти на життя?
İnip inmemekte karar veremiyor.
Ну і тим, тим часом триває спроба дізнатися, що саме сталося, що саме було причиною цієї трагедії. І а, власники шахти, вони насправді а, сказали, що попередня причина про те, що проблеми в трансформаторній підстанції стали причиною цього вибуху, вони не відповідають дійсності. Чомусь в якийсь момент в шахті дуже різко піднялася температура, і це спричинило пожежу. Але от чому саме піднялася температура і чому сталася пожежа, на це питання поки що ніхто не може дати відповідь. Соломія.
Дякую, Грицю. Це був Григорій Жигалов. Він стежить за тим, як у Туреччині проходить рятувальна операція у місті Сома після масштабної аварії на шахті.